Вітаю, друзі! Сьогодні Всесвітній день ментального здоров'я. Але було б правильно, якщо таким був би кожен наш день, особливо в Україні, зараз. Адже через російське вторгнення українці живуть у стресі щодня. І піклування про власну психіку – це таке ж питання нашого виживання, як фізична безпека. Ми часто використовуємо слово «стійкість», коли говоримо про Україну та її захисників. На мій погляд, стійкість – це одна із складових ментального здоров'я. Це здатність переживати випробування і жити повноцінно і якісно. Отже, щоб зберегти стійкість країни, мусимо зберегти кожен свою. Навчитися не замовчувати, а аналізувати свої відчуття, говорити про них, не соромитися звертатися по допомогу. Як це зробити, підкаже комунікаційна кампанія Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тільки якщо навчитися допомагати собі, можна якісно допомогти іншим. Будьмо уважні до себе і свого стану. Ментальна безпека цілої країни починається з кожного з нас.